Hello again. Привіт знову. Продовжуємо. Отже, наша буква R. Пам'ятаєте? R, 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 R. Так? Тут у нас є робот, можна так сказати, да? Спинка, ножки, голова і нога, наче він йде так. R, R, R. Да? А ось це паличка якоїсь бабусі чи дідуся, да? Воно дуже-дуже схоже. R, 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 R. Угу. І у нас є колір, я думаю, ви вже навіть його можете прочитати, або навіть знаєте його. Да? R, E, D. Red. Угу. І пишемо. R. Угу. Хто хоче ще встати і походити так, як бабуся або дідусь з такою паличкою уявити, да? Можете це зробити. R. Red. R. Ще може бути слово rabbit. Кролик. Почитаємо ще трохи пізніше. А зараз, хто встигає зі мною писати, я пишу швидко. Хто встигає, той супер молодець. Хто пише повільніше, зупиняйте. Потім допишете і мене включите. Все добре. Угу. Дописали, ставимо плюсик. І далі R. Велика. Велика capital letter. Да, велика буква. Спинка, ножки, голова робота, ножки. Я думаю, що ви точно бачили робота, бо у вас навіть є робот. Да? Ви можете уявляти, коли брати його в руки, уявляти, що це наш звук Р. Да? Буква називається R, да? А звук Р. Р. Robot. Угу. І, до речі, зверніть увагу, я знаю, що в українській мові є дуже схожа буква. <clears throat> Ось ця буква. Правда? Хто не знає, я вам по секрету скажу. Це буква Я називається. Але вона схожа і не дуже. Якщо ми пишемо правою рукою, да, поставте, будь ласка, руку, да, біля букви. Ось тут, наприклад, ваша рука. Давайте я вам намалюю вашу руку. Ось вона. Ну, я не гарно малюю, вибачте. <laughs> Ось ваша рука. І голова букви, вона повернута в іншу сторону. Тобто вона йде від вашої букви. Вона, ну, тобто, скажімо так, да, так само як D, вона не дуже дружить з нами.
І є у нас наша буква Р. Дивіться, роботом. Так? Схожі вони, я знаю, вони дуже схожі. Але дивіться, коли ми ставимо руку біля нашої R, знову не вмію малювати, <laughs> хто вміє краще, малюйте краще. Коли ми дивимося на нашу англійську R, да, вона, робот цей, він до нас іде. Він такий: «Р, р, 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 зараз я прийду. Р, р, р». Да? І він до вас йде до вашої руки. Тобто, коли ви пишете, да, і ви хочете в англійської написати букву, але вона виходить ось така, ви відразу дивитеся, робот до вас йде чи не йде. Да, якщо ви правою рукою пишете. Якщо лівою, все навпаки. От, але давайте поки що правою. Так? Якщо правою ви пишете і бачите, що робот від вас пішов, значить, ви неправильно написали. Та? Так само паличка ось ця бабусіна, ру, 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 чи дідуся, вона теж дивиться в вашу сторону. В вашу сторону. І робот, він до вас йде. Отже, йде до вас робот. Чап, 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 чап. Р, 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 р. Молодці. Ставимо собі. А, я тут вже плюсик ставила, вибачте. Бачу. Плюсик за маленьку і за велику. І йдемо далі. Circle, R and R. Да? R, паличка, робот. Палиця дідуся і бабусі шукаємо. І шукаємо робота. Так. Р, ось ця, до речі. Да? Буква в українській Р, в англійській П, П, П. Хто пам'ятає penguin, да? Penguin. Пінгвін тут заховався, тому це далеко не Р. Да? Ось робот. Знову робот. Хто розумний, може мене зупинити, обвести всі-всі-всі букви, да? Потім мене включити і тільки перевірити, чи ви правильно зробили. Не чекайте, поки я зроблю, зупиняйте мене і робіть самі. Р, Р, далі. Р, є, це наша кво, да? П, Р, латаття з'явилося, да? Кво, Р, знову латаття і пінгвін, пам'ятаєте? П, П, П. Супер. Молодці. Хто зробив так точно, як я, ставить собі плюсик. Молодці. І йдемо далі.
Угу. Так. Перше, да? Перше. Їхати на велосипеді. Ну, або на коні. Ride. Да? R, I, D. В кінці німа і, вона не читається, да? Вона тут стоїть, наче охоронець, ми її ніколи в кінці не читаємо, але вона змушує попередню голосну читатися так, як в алфавіті. Пам'ятаєте це? I, I. Угу. R, I, D. Ride. Угу. І пишемо. Тут написані великі букви. Давайте я тут буду вам писати маленькі. Перевіримо, чи ви їх теж пам'ятаєте. Отже, це велика Р, робот, так? А маленька Р – це у нас що? Хто мені відповідає перший, або перший за мене відповідає, той молодець, супер молодець. Р, паличка така, як бабуся або в бабусі, або в дідуся. Р, далі I, велика без крапочки, а маленька з крапочкою, да? І ніжки в нашу сторону, в сторону правої руки. Д, да, ось це Д, і маленька. Я з тобою не піду. Ду, ду, ду. Пам'ятаємо, так? Ми пишемо спинка, хвостик в неї, вона ним махає, каже, ой, все, не дружу я з вами. І животик, який відвернувся від вашої правої руки. Молодці. Далі, друге. Giraffe. Giraffe. Угу. Так, ми пишемо вниз, да? Дж. Ага, тут, бачите, G, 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 ми знаємо. Буква читається або Г, або Дж. Дж, да? Отут Дж. G, І з крапочкою. Р велика, а Р маленька – це молодці. Хто сказав перший за мене? Це паличка. Ага. Така для, яка допомагає ходити. Giraffe. І ми не читаємо в кінці, пам'ятаєте, да? Ф. Це велика Ф, а маленька наша поїхала на море, да? І ми її пишемо капелюшок, спинка, ніжки, поясочок. І пишемо ще одну таку букву. Капелюшок, спинка, ніжки, поясочок. Молодці. І ось ця І, вона була у нас схожа на слоника, да?
а маленька на курочку. Хто не пам'ятає цієї історії, обов'язково подивіться її ще раз. Поверніться на урок з ось цією буквою. Дописуємо. Number three. Ой, я думаю, це вже для вас легко. R, E, D. Red. Да? R маленька. Да? Тут великі, ми пишемо маленькі. R як робот, а тут палиця, яка допомагає ходити. Р, Е. Ну, нехай вже буде там, де написано, вже не будемо переписувати. Р, Е і Д, яка не дружить, відвернулася від нас, да? І махає нам хвостиком. Спинка, хвостик і животик, який відвернувся від вашої руки. Правильно, молодці. Далі, four. Читаємо, що ж це у нас? Ось це, дивіться, ось це І, довгий звук І. Дві ось цих букви Е, Е дають один звук І. Тобто ми це читаємо І. Г, Р, І, Н. Г, Р, І, Н. Green. Угу. І пишемо. Так, куди нам його написати? Ага, ось. Г. Якщо маленька, да, тут велика написано, ми вже там не переправляємо. Але якщо маленька, то ось вона заховалася в дитині, да, голова, спинка, ніжки, ми її загорнули дитинку, а ось ця буква велика заховалася в колесі. Угу. Г, Р, знову це у нас паличка, молодці, яка допомагає ходити. Г, Р. Далі ось це І, да? Ця схожа на слоника, який сидить, а ще є маленька, яка схожа на курочку. Г, Р, І, І, і ще є буква Н. Звук Н, да, буква Н. На що схожа наша ось ця буква? Згадуємо. Швидко. Дуже швидко. Так, це у нас, та перший, хто випереджає мене, той супер молодець. Це наша американська гірка, правда? Сідає тут собачка знизу, вверх, вниз і вверх вилітає. Це велика. А де ж, яка ж вона маленька? Куди ж цей собачка приходить плакати? Хто пам'ятає? На стільчик, правда? Він знаходить такий стільчик з маленьким-маленьким З маленьким, забула слово. Спинкою. О, <laughs> дякую, хто мені допомагає. З маленькою спинкою. Так? Маленька спинка, ніжка, сидіння, ніжка. Молодці. Тобто ми пишемо сюди маленьку букву Н. Спинка, маленька спинка, ніжка, сидіння, ніжка. Супер. І ми ось тут можемо ось так закручувати, а можемо писати просто рівно. Ось так можемо писати. Так, green. Далі. Five. Eraser. Це у нас гумка, стирачка, як ви там ще по-іншому знаєте. Різні назви у нас цього предмету. Так? Eraser. Eraser у нас написано, вам легше. Eraser. Але давайте ось тут внизу, під ось цим словом, ми напишемо маленькими буквами, та, тому що тут великими написано, а ми маленькими напишемо. Знову ця слоник у нас, який там сидів, сумував. Хто, до речі, не складав віршик про букву, ой, не віршик, а історію про слоника, чому він там засумував, обов'язково складіть. От, поверніться до того уроку і повторіть цю букву. Так, а маленька на курочку схожа, Е, далі Р, ми вже знаємо, що це палиця, яка допомагає ходити. A, Е, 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 перша буква алфавіту, ось вона. Далі С, ми ще вже скоро вивчимо, що це наче змія, да? С, С. Далі Е, знову курочка. І Р, знову палиця, яка допомагає ходити. І останнє, дуже солодке, смачне, я думаю, ви його любите, да? Це ice cream. Ice, ice cream. Зверніть увагу, знову і не читається. І каже, щоб голосна читалась так, як в алфавіті. I. Ice, cream. Зараз розберемо, поки будемо писати. Так, I. Якщо це I велика, то маленька. З крапочкою, молодці, хто мене випереджає. I, S, Тут в цьому слові це С, да? Ice cream. А далі вже, бачите, тут читалася ця буква С, а далі вже К. К, Р, І, М. Тому ви тут не лякайтеся, да? Ви можете спочатку читати слова деякі неправильно, тому що ми там вчили Сі, Сі, К, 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 да? Але Сі, С, да? Вона може читатися і так, і так. І спочатку, можливо, буде трохи важко, да, розрізнити, де яка і де який звук, але потім ви будете просто запам'ятовувати слова, і буде набагато легше їх читати. Да? Ice і далі cream. К, Р, пам'ятаємо, да? Палиця, яка допомагає ходити. К, Р, І наша, да? На курочку схожа. І, Е, перша буква алфавіту. Ось цих дві букви І, А дають звук І, cream, ice cream. І М, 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 М. Cream. Ice cream. Супер. Фух, зробили ось так, тому що я розумію, що це було непросто все написати. Ви дуже великі молодці. І давайте я вам зараз покажу про цю букву І. Секунду. Отже, я вам вирішила показати, да, зараз чекайте, я себе заберу, показати, да, нагадати, що наша І, Е, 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 вона схожа на слоника. Elephant, да, elephant. І ось ця маленька буква, вона схожа на курочку. Е. Да? І ми там показували, що вона так наче їсть. Е, Е, Е. Ось, дивіться, як схоже, правда? Е. Супер. Нагадуємо, да, ось ці дві букви. Хто не складав історію про слоника, обов'язково поверніться до уроку і зробіть. Все. Thank you. Goodbye.